Вітаю всіх! Сьогодні хочу ще раз вам показати свою подвійну посадочку Клеопатри, класичної Клеопатри і а-ля Клеопатри, червона Клеопатра, так сказати. Я вже не раз показувала, що я на цвітоносиках стандартної Клеопатри класичної була намазала брунічки. Оцю я мазала брунічку, а цю я не мазала брунічку. І відбувається, там лише тільки почалася брунька пробуджуватися, тут брунічка росте. Росте і ще щось рядышком біля неї росте. Не знаю, що, поки що не, не зрозуміло. І на другому цвітоносі тут мазана брунька. Тут вийшло дві дітки, росте, і вже одна діточка вже випускає корінчик. Подивимося надалі, який буде розвиток. Поки що все так чудово в них виходить, вони ростуть, так вже гарненькі такі. І я мазала на цвітоносики а-ля червоної Клеопатри, теж брунічку. І отут з'явилося дві дітки. Ну, одна дітка — це ось точно вже дітка, а інша дітка не стала діткою, а перевернулася в цвітоносик. Отакий цікавий цвітоносик з листячками. І з кожного, з кожної пазухи листячка виросли такі два бутончика і виросли такі дві квіточки. Дуже цікаво. У мене таке вперше. Е, ну, росли квіти із пазух у діток, але от таким способом ще я вперше бачу, щоб дітка перевернулася, переродилася в цвітоносик і вийшло таке от з кожного листочка на цвітоносику виросли такі дві гарні квіточки. Це а-ля червона Клеопатра. От виходить, що одна дітка є і є цвітоносик. Я давно спостерігаю, але не хотіла поки що показувати. Думаю, вже хай розквітнуть бутончики і покажу, що відбувається. Іноді трапляється таке: з дітки перетворюється цвітоносик і росте отаке чудо.
Тут дітка росте гарненька. Бачите, там листочок далі продовжується. А ця дітка вирішила стати цвітоносиком. Вот. І ну, у цієї Клеопатрочки я поки що не можу зрозуміти, що в неї оце рядом росте. Чи то ще одна дітка, чи то цвітоносик. Ну, а ця мазана брунічка ще тільки-тільки вирішила прокинутися. Не було, вона не, не розвивалася, а оце тільки вирішила прокинутися. Так що отакі справи. Ну, а ці дві дітки поки що ростуть, і одна вже пускає корінчики. Подивимося розвиток надалі їхній, але все так поки що чудово виглядає і цікаво. Отаке іноді трапляється. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, в кого, може, ще таке траплялося, щоб із дітки переродився цвітоносик. Дуже цікаве спостереження. Пишіть коментарі. На все добре.